Доброго дня, дітки! Тема сьогоднішнього заняття – український національний одяг вишиванка. Чим відрізняється вишиванка від звичайної сорочки? Правильно, вишивкою, тобто візерунком. Саме вишиванки оздоблюють різноманітними візерунками різних кольорів та орнаментів. І я пропоную пограти в гру, яка називається «Підбери візерунок». Перед вами чотири вишиванки. Кожна з них оздоблена різним візерунком. Давайте розглянемо їх ближче для того, щоб запам'ятати візерунки кожної. Вишиванка під номером один, номер два, три і вишиванка під номером чотири. Якій з вишиванок належить геометричний орнамент, вишитий золотистими та чорними нитками? Правильно, це вишиванка під номером один. Якій вишиванці належить квітковий візерунок з маків та волошок? Правильно, це вишиванка під номером три. Якій з вишиванок належить геометричний візерунок, виконаний здебільшого червоними та чорними нитками? Правильно, це вишиванка під номером чотири. Якій з вишиванок належить візерунок троянд, виконаний червоними та чорними нитками? Правильно, це вишиванка під номером два. Отже, дітки, як ви вже зрозуміли, кожна вишиванка має свій особливий візерунок і цим відрізняється від звичайної сорочки. Це може бути як геометричний візерунок, так і квітковий, і виконуватися можуть в різноманітних кольорах. Пропоную гру «Кольори вишиванки». Який колір у вишиванці символізує енергію вогню, має зігріваючий та яскравий характер? Ну, звичайно, це червоний колір. Продовжуємо гру. Який колір у вишиванці символізує стихію води? Дійсно, це синій або блакитний кольори. Який колір у вишиванці символізує енергію сонця, небесного вогню? Дійсно, це жовтий або золотистий кольори. Який колір символізує весну та молодість?
Справді, це зелений колір. Молодці, дітки, гарно пограли. І, як ви вже зрозуміли, різноманіття вишиванок досить велике. Цей національний одяг являється оберігом кожного українця. І, як ви вже зрозуміли, колір вишивки та візерунок являється оберігом власника вишиванки. І кожна квіточка, кожна зірочка, кожен стібочок на вишиванці мають певне значення. Квіти на вишиванках являються символом чистоти та процвітанням роду. Візерунки у формі кола являються символом сонця, енергії та добра. Квітки маку оберігають від злого ока. Калина символізує любов, багатство та красу. Виноград на вишиванці – це символ сімейного щастя. Різноманіття візерунків на вишиванках досить велике. І кожна ниточка на вишиванці оберігає нас від злого ока, дає нам силу, енергію на щасливе майбутнє життя. На цьому наше заняття закінчене. Я вам кажу до побачення.